Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню, яким чином моя дитина може зареєструватися до школи чи дитячого садка. Якщо ви зареєстрували свою дитину в міграційній службі, вона може відвідувати школу з 6 років. Після реєстрації ви отримаєте запрошення на консультацію до муніципального інтеграційного центру, де вашу дитину зарахують до відповідного класу. Потім шкільна наглядова рада розподілить ваших дітей шкільного віку у відповідну навчальну групу та надішле відповідний лист, отримавши якого ви зможете протягом 14 днів зареєструвати ваших дітей до вказаної школи. Якщо у вас виникли запитання щодо цього процесу, відішліть електронного листа на адресу, вказану на екрані. Якщо вам потрібно місце у дитячому садку для вашої дитини, будь ласка, зателефонуйте до відділу допомоги молоді в Duisburg за номером, вказаним на екрані. Також існує пропозиція FluKids для дітей-біженців, які не мають місця у дитячому садку, де вашою контактною особою є пані Зіна Паульсен, з якою можна зв'язатися за телефоном, який вказаний на екрані. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!